13 років позбавлення волі з повною конфіскацією майна. В Івано-Франківську засудили трьох навідників по Івано-Франківському аеропорту. Вони сприяли російській атаці у перший день повномасштабного вторгнення. Із зали суду наш Денис Лужний.
На лаві підсудних двоє чоловіків та жінка. Свого часу вони стали на бік ворога. Тепер їм оголошують вирок.
Кузнецова Дмитра Олександровича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України, та призначеному покарання у виді позбавлення волі на строк 13 років з конфіскації всього належного йому майна. Строк відбуття покарання Кузнєцову Дмитру Олександровичу рахувати з часу його фактичного затримання, тобто з 1 березня 2022 року.
Такий вирок був і для двох інших навідників: жінки, яка фільмувала зліт та посадку українських військових літаків, і чоловіка, який мав забезпечити їхню втечу до Європи.
Чи зрозуміло вирок суду, порядок строків оскарження? Так. Всім зрозуміло. На сьогодні судове засідання оголошую закритим.
Жоден із них своєї вини так і не визнав.
Я не визнаю, ніколи не визнаю її, тому що ніякої вини немає. Не було в мене ніяких дій, які могли привести до цього вироку. Жодних доказів вини обвинувачених немає. Жодних у прокурора.
Трійцю навідників правоохоронці затримали майже одразу. Наступні 13 років вони проведуть за ґратами. А ще у них повністю конфіскують майно.